Це дуже зручно, тому що а, саме на цей час у мене буде маршрут до мого університету, і у мене буде ще тридцять хвилин, щоб підготуватись до уроків, доробити те, що не дороблено. І в цілому мені дуже зручно на цей час. В деякі дні приходить дуже багато людей, тому е, іноді треба автобус побільше все ж таки. Або два автобуси, тому що, ну, стояти один у одного на голові не дуже зручно.
Це у вас перший курс?
Так.
Угу. А як назад добираєтеся?
Назад добираємося вже як пощастить, або шістдесят восьмою, або студентським, або Южне Коблево.
А ось цим автобусом ви назад не повертаєтеся, чи вам незручно по часу?
Коли як пощастить, у деяких людей закінчуються пари о четвертій, у деяких о тринадцятій, і, ну, якби у мене теж плавання.
На шість тридцять дуже зручний час, але я користуюсь, ну, більшою частиною попутками. У нас є група в місті Южному. Студентський автобус – це теж дуже зручно, але чому я так рано виїжджаю? Тому що мені треба добратися в Аркадію, але ми на Ж Д вокзал дуже швидко доїжджаємо. Час, і ми на Ж Д вокзалі, і мені цей час дуже, дуже зручний, та людям, які їздять, теж. Зручніше, ніж їхати на шістдесят восьмий, на шість сорок, тому що там взагалі місць нема, всі стоять і, ну, нема просто де сісти, нема де поїхати.
І він без зупинок їде, так?
Так, на шість тридцять їде без, без зупинок, та, ну да, дуже зручно.
Если на шістдесят восьмом мне їхати, то я опаздываю на строй. І мені надо як раніше приїхати. Ну і це удобно. І всім удобно, я думаю.
Як назад ви повертаєтеся? Цим же автобусом чи вже якось своїм?
На шістдесят восьмий, коли я при... я в шість, і в шість вже немає його.
Я раніше прихожу і успіваю везде, когда, когда, коли потрібно на пари піти. Тільки був один, вчора я їздила стоя, а сьогодні писалось ввечері вчора, що буде два автобуси, а коли будемо виїжджати, тільки один.
Угу. І ви маєте повідомляти, чи ви їдете чи ні, чи не потрібно? Назад маю на увазі, коли повертаєтеся.
Чи це не обов'язково?
А там е, інколи пишуть е, сообщення, і якщо ти лайкаєш, то водій розуміє, хто їде, хто ні.
Ну, я думаю, що краще, що є студенческий, потому что, ну, тут могут все сесть, а маршрутки не встигнешь, будешь стоять.
І він е, без зупинок їде.
Так, це
Коли ти на шістдесят восьмий їдеш, ну, часа півтора, а тут за час добираєшся.
Чесно кажучи, для студента це ідеальна пропозиція. Зараз місць вже немає, бо повна посадка, але добирається дуже швидко, швидше, ніж маршрутка. Я не бачила, щоб стояли, але я думаю, що це корективно другим автобусом.
Назад, як ви повертаєтесь?
Теж цим автобусом. Він ходить у п'ятнадцяту тридцять.
Те, що так рано відправляється, чи зручно для студентів от, вставати, не знаю, в якій ви п'ятій ранку встаєте?
Ну, не дуже зручно, але це наша судьба <laughs> з Южного. Кожного дня нам відсилають повідомлення, хто буде їхати наступний день, і треба відреагувати сердечком, якщо ти їдеш.
Від Ж Д вокзалу вам зручно далеко добиратися?
Так, зручно, там на Ж Д вокзалі гарна розв'язка по всьому місту, і я е, спокійно собі йду на зупинку, де ходять трамваї, і доїжджаю до свого університету.